Всім привіт! От сьогодні затіяв я ремонт пилососа Samsung і хочу показати один нюанс при розборці самого двигуна. А саме багато хто стикається з проблемою, як відкрутити ось саму цю гайку, бо нема як якорь сам зафіксувати. Як відомо, китайський народ дуже хитромудрий і тому лишає по собі ось такі головоломки. Це зроблено спеціально для того, щоб покупці не займалися самі ремонтом, зразу міняли двигун повністю. Як, наприклад, тільки там потрібно буде підшипники поміняти. Це то є маркетинг. Але розібрати це реально досить просто. Що нам потрібно, щоб відкрутити цю гайку? Багато хто тут стопорить колектор, якісь клини сюди забиває. Ну, це не варіант, тому що можна застопорити колектор, він може потім від нагрузки. Гайка сидить на герметику, може прокрутитися на валу самому. Ці всі провода обірвуться, це не варіант. Я користуюсь ось таким способом. Потрібна нам бормашинка. Ось з відрізним кругом, таким маленьким. І ось тут я прорізаю шліц під звичайну викрутку пряму, де вона ділась. І все. Викруткою тримаємо сам вал. Ось. Так. Потім вже ключом вкручуємо. Можна ще попередньо нагріти паяльником, аби фіксатор трохи розплавився. Ну і дивитися по крильчатці, яка різьба. Ось тут у мене в даному випадку права. Якщо крильчатка у другу сторону йде, то значить ліва. Але показувати я, на жаль, сьогодні вам це не буду, тому що якимось дивом мені повезло. Я почав ось цю кришку розклепувати і, <laughs> і у мене так, випало. Вийшов якір і не треба нічого робити. Так що я можу без проблем крутити, тримаючи за сам якір. Ось.
Так, причина ремонту. Пилосос дуже грівся, погано тягнув. Не знаю, якщо тут немає міжвиткового, або сам якір, може вже підгорає, то, в принципі, можна обійтись малою кров'ю, так сказати. А якщо як, з якорем якісь проблеми, то треба новий двигун купляти. А підшипники ось цей задній, ніби непоганий. А ось в цьому передньому. Так, потім би це не забути, як воно було. Так. Це дуже важливо. А потім щось не тим боком поставити і потім думай. Ось тут є люфт. Ну, зараз розкручу крильчатку. Так воно було. Це за цим, це за цим. Робимо доріжку таку собі. О, тут пилюки багато. Може він і грівся через ту пилюку, бо вона і на криль... Якщо пилюка на крильчатку попадає, то відбувається дисбаланс. Починає, може почати сам якір терти об статор. Ну, це, звичайно, ще і від. Е, якщо підшипники вже старі, то починає їх клинити, розбивати. Вийняв я якір цієї кришки. Зараз зніму підшипники, почищу їх. Може якось змажу по методу Марка Фішера через пилосос. Знімемо цей. Погано, що тут в торці валу нема чомусь отвору. На всіх електроінструментах є, а на пилососах нема. А у тому відео, що я вам показував про знімач, то я сам сверлив. На цьому не хочу, може так піде. Зараз. Треба прицілитися добре. Ніби по центру. Все. Так, шукай, якісь проставки, вибивай, то все молотком. Сйомник вещь. Зняв я вже підшипники. Вони одинакові, шістсот восьмий номер. З цієї сторони металічний сальник, з цієї резиновий. Відкрив я сальник і побачив, що підшипники не прості і не золоті. От з пластмасовим сепаратором. Смазка вся загусла, її взагалі тут майже немає. Ну, я її промию його і добавлю. Шановні комсомольці, Передній підшипник я знайшов новий, правда китайський, пише, що польський, але новий, закритий. Поставив. Так. А задній поставлю старий, той, що був. Він такий не був дуже розбитий. Його змастив. Зараз покажу, як набивати підшипники. Ну, це я вже забув показати. Ну, суть одна і та ж. Так. Сюди беремо доску. Так. Цією стороною до колектора. Так. Ось таку головку. І лупашимо. По внутрішній обоймі підшипника, по зовнішній ні в якому разі, бо тим самим ми його будемо розбивати більше. Все. Перед тим, як збирати, потрібно все очистити добре. Крильчатки всі, пластикову, металеву, статор, шахти, щітки самі протерти. Ну, де є пилюка, все треба гарно вичистити.
Тепер, народ, подумайте логічно, як цей двигун може не грітися, якщо він знаходиться в двойному корпусі пластмасовому. З усіх сторін він закритий і ніде він не продувається ніяк. Я вже думав, тут може отвір просверлити десь збоку, коли йде на видув, але не знаю, чи то щось поможе. Ну що ж, ніби зібрав нарешті. Зараз спробую, як працює. Ніби нічого так тяне. А грітися він і так і буде. Такі то тепер китайські пилососи. І так, постскриптум. Під час ремонту даного пилососа зі мною стався ось такий казус. Коли я набивав підшипники на вал, то сам вал відносно пакету обмоток колектора продольно змістився десь на сантиметр. Хто там уважно дивиться відео моє, то замітить. І потім була дуже велика проблема на місце його повернути, вгадати. Бо ж я не міряв, яка, наприклад, відстань була від початку обмоток до кінця валу. І я не міг вгадати. Плюс ще, коли ми ставимо якір, корпус, знизу є ще пружинна шайба.
І тут ніби я все виставив, щоб пакет металу якоря співпав із пакетом металу статора. Але затягнув кришку верхню і все. Воно вже змістилося. І вже щітка відносно колектора пішла вверх або занизько. Так що я три рази розбирав, збирав сам двигун, поки виставив її по центру. Тому косяки свої треба розкривати, не приховувати. Так що майте на увазі. Ця проблема не тільки зі мною така сталася, багато кого була подібна ситуація, навіть досвідчених майстрів казали, що це таке часто буває з якоря двигунів пилососів, що вал, ну, тут якось ненадійно зафіксований. Коли я виставив, я ще суперклеєм тут замазав, щоб він при роботі десь ще не змістився. Всім, хто дивився, дякую. Якщо будуть якісь запитання, задавайте, відповім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато чого цікавого незабаром. Всім до побачення і бувайте здорові!